Усім привіт, пані та панове. Буквально тільки що завершився поєдинок між збірною України та Італії. Підопічні Сергія Реброва показали якийсь неймовірний футбол, але подолати італійців не вдалося. Бойова нічия нуль нуль. Нічия, яка виводить італійців на чемпіонат Європи. З високо піднятою головою Україна завершує по чотирнадцять балів з італійцями. Але за рахунок перемоги на Сан-Сіро два один, якщо ви пам'ятаєте, тоді в вересні місяці, саме завдяки цій перемогі Італія була вищою. А так, якщо брати матчі з македонцями та з англійцями, Україна там була трішечки краще. Українці вийшли грати по схемі чотири один чотири один з ромбом в центрі поля. Ромби, до речі, Сашко Зінченко або Тарас Степаненко могли опускатися в глибину. Взагалі Україна, на мою думку, в п'ять три два. Ну, не в п'ять три два, напевно, в п'ять захисників українці грали. Плюс було два опорного півзахисника, так. Взагалі українці були дуже низь-, низько грали. Дуже низько грали, це нагадувало і справді оборонну схему, це в першому таймі. В італійців чотири три три, ми на відео розбирали, що італійці саме по цій схемі майже присутні в кожному матчі. Якщо збирати загальну статистику, італійці більше били, але удари в площину українців чотири удари в площину в українців, два лише в італійців. п'ятдесят дев'ять сорок один володіння, та чотири за кутовими. Ну, перший тайм там взагалі тотальна домінація була Італія, ось там номер два точно за українців. Якщо брати перший момент, до речі, найкращий гравець цього матчу маю, звичайно, що Віталій Миколенко. Я абсолютно погоджуюсь, Віталій Миколенко, Віталій Миколенко відіграв бездоганно. Я розумію, що ви це зможете. Але нічого страшного, нічого страшного, тому що ми далі потім ще поговоримо про збірну України, про її далі перспективи, тому що шанси українців ще будуть потрапити на Євро. А що по поводу цього матчу? Українці показали бій, дух, характер. Ось, грали непогано, мали забивати, хоча якщо брати момент італійців, Федеріко К'єза мав якийсь просто якийсь неймовірний шанс, і комусь просто неймовірним дивом Федеріко К'єза тоді не забив. Ачербі. Взагалі, от італійці, навіть розбирав відео з македонцями, казав, стандартні положення — це сили італійців. Так воно і було, італійці розіграли кутовий, була от туди подача, таке закидання на дальню стійку, Мануелі Ачербі там робив скидку, і Федеріко К'єза пробив з метрів так одинадцять, але пробив повз ворота. Ось. Україна там також був шанс, удар Георгія Судакова, та там Доннарумма так попрацював там добряче, пару сейвів зробив. Італійці дуже сильна команда. Загалом українці стримали Сквадра Адзурру, Сквадра Адзурру вдалося стримати. І ось Анатолій Трубін два сейва зробив.
непоганих. В таймі номер два Україна могла забити, Михайло Мудрик не забив, Мигайлик. Там, там, правда, і важко було забити, тому що Доннарумма там згрупувався, там була, до речі, його помилка. Ну, все це ви можете придивитися на футбол два точка нуль або на телеканалі Мегого в Ютубі. Там усі моменти, які зараз я розказую, точно мають бути. Ось це такі, такі супер моменти беру. А ще був м, непоганий момент. Зараз е, спробую згадати. Пару дальніх ударів непоганих було у Георгія Судакова, але Джанлуїджі Доннарумма справився цими ударами. Ну і, звичайно, що Данило Сікан на останній секунді міг забити. Фантастика. Щоб забив би Данило Сікан, було б там забив Данило Сікан. У італійці були свої шанси, дальній постріл гол Барелло, я пригадую, Анатолій Трубін відбив цей удар. Дуже багато було подач, ударів головою повз ворота. Таких та гольових моментів, ось тільки ось момент Федеріко К'єдза був такий, який могли італійці забити. Ще там пару моментів не було. Ось українці, на мою думку, були навіть остріше. Ось. Навіть дуже, до речі, цікаво подивитись на портал, що там вони пишуть, взагалі ікс джі, подивитись, дуже мені цікаво. Друзі, зайшов на портал, ну пишуть, що нібито італійці на м'яч півтора награли, хоча в українців пишуть, що нуль цілих три десятих. Ну, друзі, щось мені мало в це віриться. Ну, в італійців, я ж кажу, були моменти, але в Україні також вони були непоганими. Я вважаю, десь один один, як я і на відео прогнозував, що буде команда. Так воно і мало бути, але просто трапилась сенсація, що буде команда. Італійці мали забити, признали. І українці мали забити. Ось, ну десь один один десь було б справедливо. Но все одно Україна на свій м'яч, я думаю, точно та награла. Команда Браво не здавалась, зіграла хоробро. Віталій Миколенко. Лев матча. Український лівий захисник Евер. Ой, в Італії, звичайно, Федеріко К'єдза, який нам добряче так крові попив. Федеріко К'єдза був найактивнішим футболістом, він обіграв, створив моменти, загострював гру. Ось, ну, в своєму стилі Федеріко К'єдза. Українці десь, бо таких багато, ой, змусили італійців грати на відбій, вже там на останніх секундах українці притиснули італійців, то італійці нас притиснули в першому таймі. Потім десь з хвилинки так шістдесят п'ятої там Україна потихесенько розпочала навіть затискати італійців. Італійців, ну, відверто могло бути і краще для збірної України, могли забити, могли виграти, але могли і програти. І ось так, на такій не надто приємній ноті. Тому нуль нуль, не трагедія. Так, звичайно, хотілося б тут і зараз вийти на Євро. Але Італії, ну розумієте, це також було потрібно, італійці виклались на повну. Що не які <clears throat> українці. Звичайно, що українці більш фолили, хотіли забити, виграти. Та й нерви були в Україні. Все одно, друзі, якщо б мені хтось сказав, то що Україна взагалі, скажімо так, ну, ось коли ми дізналися, що англійці, то ми вже взагалі всі думали, що Україна. Ой, більш того, всі думали, що ми могли македонцям програти. Нічого подібного, з македонцями ми виграли, Мальту ми виграли, набрали дванадцять з дванадцяти балів, хоч і могли втратити. З англійцями зіграли в нічию, і з італійцями зіграли в нічию. Тому я вважаю, Україна браво, і третя позиція. Прикро, могли і краще, але знаєте, що говориться? А могло бути і гірше. Могло бути, якщо пощастило, могло бути краще, могло бути і гірше. Україна браво, Україна вже зробила неймовірний подвиг, щоб тоді Італія десь трішечки втратила, я думаю, би Україна б вийшла б далі. Ось, Україна браво. Я вважаю, Україна навіть краще зіграла, ніж Італія. Ось цей матч точно, я думаю, Україна краще зіграла, ніж Італія. Якщо перший матч ні, італійці по ділу виграли. Тут за грою Україна переграла Сквадра Адзурру, особливо у заключній частині другого тайму. А тепер по поводу шансів. Українців шанси в Україні є. Ой, щоб потрапити на чемпіонат Європи по футболу, шанси в України є доволі, хочу сказати, непогані. А збірна України може через Лігу націй потрапити до чемпіонату Європи. Про це ми, можливо, в отдельному відео вкратці поговоримо. Я навіть не знаю, суперник там хто може бути. Скоріше за все, Грузія може бути. Я, чесно, не знаю, чесно, друзі. Навіть не хочу загадувати, знаєте, хто там буде українців по Лізі націй. Це ми в окремому відео вже розберемо. Ось, а поки що можу всіх привітати. Україна показала хорошу таку гідну гру, яка запам'ятається, я думаю, на довгі роки. Ось, неймовірна гра. Якось так. Україна, браво. Через Лігу націй обов'язково, я думаю. З такою грою Україна точно має виходити на Євро, я думаю. Ось якщо вони так будуть грати, як проти італійців сьогодні, я думаю, хвилюватись не треба. Якщо ніякого форс-мажора не произойде, хвилюватись не треба. Треба дочекатися і дочекатися. Я думаю, все-таки Україна зможе вийти. Мені так серце підказує, що українці будуть на чемпіонаті Європи. Сквадра Адзурра, вітаємо. Їм це було дуже важливо, і ці емоції італійців, вони тому і підтверджують, що італійці хвилювалися, Вони дуже сильно хотіли вийти після того, як чемпіонат світу, вони хотіли, звичайно, реабілітуватися та вийти на чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи італійці будуть захищати свій титул у Німеччині. Стадіоні Байер Арена, я думаю, там пару матчів точно буде. Так, Італія браво, Україна браво. Це відео ми будемо завершувати. Підведемо такий підсумок. Україна, хоча й не вийшла з групи, але проявила неймовірний характер і показала гідну гру, за якою можна пишатися українцям. Ну, італійці у своєму стилі. Сквадра Адзурру. Вітаю. Всім добре, всім до побачення. Тоді. Всім пока. Ще раз Україна браво.